Шановні, Мерс за 400 гривень надо? І не просто Мерс, а легендарний 190 89-го року. Подивіться на нього. Я просто в захваті, тому що я дуже сильно люблю ось це покоління автомобілів Mercedes і вважаю, що це та класика, яку хочеться мати особисто. Цей автомобіль належить Раулю Чілачаві, автору канала «Дві кінські сили», і він, як і ми колись з Ягуаром, вирішив розіграти один зі своїх автомобілів і всі зібрані кошти витратити на безпілотники для Збройних сил України. Чим ми, в принципі, і ми, і СРТ, і от тепер Рауль відрізняємось від інших, які там заспамили весь Фейсбук мені, там розігрують Каєн, БМВ якусь. Ми всі абсолютно зібрані кошти витрачаємо виключно на сили оборони і ніяк інакше. Отже, давайте про правила. Що треба зробити, щоб стати власником цієї легенди? Вам треба задонатити від 400 гривень, кратно 400 гривням, на банку Рауля, після чого Рауль закумулює всі кошти і проведе розіграш не тут, не на цьому каналі, а на своєму каналі. «Дві кінські сили», посилання я додам. Отже, 400 гривень – це буде ваш один шанс виграти цей мерс, 800 гривень – це два шанси, 8 тисяч гривень – це 20 шансів. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Потім Монобанк все зробить за нас, він формує виписку з розбивкою по 400 гривень, і так буде проводитись розіграш. Єдине прохання, особливо якщо ви донатите не з картки Монобанку, а з картки Пумбу, Райфу, Привату чи будь-якого іншого банку України, будь ласка, вказуйте своє прізвище, ім'я і особливо важливо номер телефону під час донату, щоб потім можна було вас ідентифікувати. Все сказав? Наче все сказав. А тепер давайте трошки поговоримо про ось це. Mercedes 190. 190 з'явився у 82-му році, і він був дуже, дуже очікуваною моделлю. І фактично це було відповіддю BMW на їх третю серію, яка була значно менша, ніж все, що у Mercedes, в принципі, існувало. І якщо поговорити про антропометрію, то виявиться, що 190 не такий то й маленький. Тут база трохи менша, ніж 2,7 метри. Тобто, в принципі, сьогодні його можна було б назвати С-класом. В принципі, якщо говорити про там той же 124, який з'явився трохи пізніше, в 85-му, якщо я не помиляюсь, то там база була 2,8 метри, і він вже повноцінний Е-клас вважався. Але я хочу вам сказати, що він настільки маленький всередині, що я в шоці, як я взагалі туди зміг вміститись, при тому, що тут кермо величезне, як і має бути в старих мерсах.
Шикарний маскот. Я не знаю, чи правильно назвати ось цю зірку маскотом, тому що, ну, фігурки там Ягуара, Бентлі або щось там, це маскот, а, ну, мабуть, також маскот. Під капотом у нас 2-літровий бензиновий двигун, який розвиває від 118 до 122 кінських сил. Ну, я так розумію, в залежності від року випуску і так далі, але я думаю, що в нашому випадку це вже менше. І, ну, з того, що може бути цікавим, не знаю, всі, в принципі, деталі, які я тут бачу, вони по оригіналу. Тобто, там, наприклад, блок ABS Bosch, Mercedes-Benz Made in Germany. Ось, наприклад, генератор також Bosch, значок Mercedes-Benz Made in Great Britain, між іншим. Звісно ж, підозрюю, що цей двигун вже мав пройти до біса, ну, враховуючи те, що йому до біса років для початку 30 скільки? 36? І зараз який рік? 25-й? 36. 36 років, але на одометрі всього 218 тисяч кілометрів. Не знаю, правда це чи ні. Він механічний одометр, його скрутити взагалі можна <laughs> дуже легко. Але, ну, їде на ходу, жодних питань. Я думаю, що Рауль не дасть збрехати. Подивіться його огляд, я думаю, що там буде дещо детальніше. Мені тут особливо говорити ні про що. Я більше хотів би торкнутися стану автомобіля. А стан зовнішній, я вважаю, що абсолютно адекватний. Знову ж таки, для 36 років, ну, такі речі, як тут трохи на сонці, схоже, поплавило пластик. Ну, такі речі треба буде замінити, але в усьому іншому лак, ну, прям виглядає прекрасно. І особливо зверніть увагу на ось цей бронзовий хром. Як вони це робили тоді, я уяви не маю, тому що за стільки років він виглядає абсолютно як новий. На новому автомобілі все полізе у вас буквально через декілька років, ну, на більшості автомобілів полізе за пару років, а тут ні. Класні рішення, які мені дуже подобаються в Мерседесі, це одна щітка, але вона не телескопічна, да, як у 124-го. І те, що, ну, є прерогативою зазвичай преміальних брендів, тут також подивіться, що скло трохи втоплене, а сама стійка за ним. Тому, коли ви там на швидкості будете собі поливати скло, то нічого не затече на ваші бокові вікна. І це кльово. Це клас. А що ще? Люк. Люк, наскільки я зрозумів, потребує ремонту, і Рауль сказав, що справиться. Багажник. Класично для автомобілів того року, тих років, вірніше, в дуже високий поріг.
Значно пізніше почали з'являтись вирізи, там, мабуть, з 87-го, коли з'явилась Омега, там вже все було нормально, в цих автомобілях ще ні. По олдовому все зроблено. Багажник маленький, ну, будемо чесні, я думаю, що літрів десь 350, що в цьому сегменті, а сегмент це C, як ми визначили, ну, можна було б і побільше, але, знову ж, той рік, про що говорити. Довжина автомобіля 4,4 метри, здається. Тобто він не те, що прямо великий. Але всередині ви зрозумієте, що він не те, що невеликий, він маленький. Так, ну а тепер челендж, який я маю заакцептити. Щоб сюди сісти, ну, нормально я сісти не можу, тому що кермо завелике. Тому це має відбуватись якось ось так. Опа. І я всередині легенди. Взагалі дуже дивно, що вони зробили таке маленьке авто. Я розумію, що в цьому була певна необхідність, але ну, німці ж вони не маленькі люди, в принципі. Тут мій зріст 2 метри, але навіть 190 сантиметрів, ну, вже буде дуже тісно. І величезне кермо, подивіться. Так, стосовно стану. В принципі, якщо ось так от дивитись, то я вважаю, що для 36 років все дуже добре, сидіння також в класному стані, але єдина проблема, яка є в цього Мерса, з картами. Карти довго не живуть, вони всередині, ну не з картону, а з чого вони? З ДВП?
Ну, дивись, пам'ятаєш, були такі барабани, Тактон, наче, теж робили там в Німеччині десь.
Ага.
І вони робили теж з пресованого картону.
З пресованого картону.
Це у них просто була якась Так, технологія.
Технологія така, да, <laughs> технологія, яка довго не живе. Але менше з тим, ну, <clears throat> виглядає, ну, треба працювати над цим. Тут у нас справжнє дерево під лаком, пластики, ну, тут все, в принципі, якісно, хоча й жорстко. Але, ну, ти розумієш, що все це доволі якісно. Є підлокітник, клас, немає кондиціонеру, є пічка, причому двозонна, щоб ви розуміли. Зліва і справа. Вау. Регулювання вдуву, вентиляції, є підігрів заднього скла, є магнітола, опційно, звісно ж. Тут у нас прикурювач, є передні електричні склопідйомники, регулювання правого дзеркала, ліве має регулюватись механічно, є підігріви сидінь двоступінчасті, 89-й рік. І, як бачите, тут автомат, що дуже сильно вигідно, як на мене, відрізняє цей 190 від всіх інших. До речі, автомат вже перебрали. Ось так, тому він там буде ходити і ходити. Я не думаю, що є сенс багато говорити.
Ні.
Ні? Поїхали кататись, тому що це найцікавіше в ньому.
Поїхали. Чотириступінчатий автомат, до речі, що для 89-го року я вважаю, що дуже навіть. І є блокування диференціалу позаду. Уявляєте собі? Тобто для того, щоб ви впевненіше і рушали з місця, і проходили повороти. Ох, цей Мерседес кінця 80-х. Клас. Взагалі, батьком дизайну ось цього Мерседесу, не тільки 190-го, а й 124-го, і 140-го, є Бруно Сакко. Це легенда Мерседеса, який в тому числі приписують навіть цю розробку концепції, як вони називали це, дизайнерська спадкоємність. Тобто, коли всі автомобілі у вас всередині бренду дуже схожі між собою. Тобто 190, 124, 140, наприклад. Смішно тільки те, що йому приписують цю розробку цієї концепції, але у BMW так вже було в той час, коли він це вигадав. Тому, ну, головним інженером в той час, якщо я не помиляюсь, був Вернер Ніффер. Принаймні 140-й розробляли разом з Вернером Ніффером. І дуже багато коштів витратили на кожну модель, яка розроблювалась. І на 190, і на 124, і на 140. А 140-й розробляли, щоб ви розуміли, 9 років, починаючи з 81-го, здається. 190-й з'явився, в принципі, у 82-му, тому багато речей насправді випробували саме тут. Багато речей, які з'явились потім на 140-му. Наприклад, п'ятиважільна підвіска позаду. Ви уявляєте собі, що в цьому Мерседесі, який, ну, прям взагалі не актуальний на сьогодні, вже позаду була п'ятиважільна підвіска. І той комфорт, який дарував Мерс в ті часи, ну, складно було з чимось порівняти. Я вам більше скажу, навіть зараз, ну, рухаючись по трасі, ти, по-перше, можеш дуже легко... Ну, автобус нас трохи палить, ми не дуже швидко їдемо, їдемо 80. Втім, ви можете стабільно контролювати швидкість і положення автомобіля на дорозі. А на поганій, на розбитій дорозі феноменальна м'якість. Те, за що Мерседес любили завжди і цінували, тут, ну, от, прям дійшло до якогось апофеозу. При цьому п'ятиважільна, кажу ще раз, підвіска, тобто вона доволі складна, але вона може і тримати дорогу, і при цьому бути вкрай комфортною. Дволітровий двигун не розвиває кінських сил взагалі, їхати складно, але, ну, якщо вийти на крейсер, а крейсером я тут вважаю 80 км на годину, далі вже стає, ну, дивіться, автомобіль старенький, не хочеться його сильно там душити, то цілком нормально. Я думаю, що 90 також можна їхати, і 100 навіть зараз можна їхати цілком безпечно. З того, що тут цікаве, як на мене, ну, по-перше, величезне кермо, воно абсолютно незручне. Я не знаю, навіщо В той час всі встановлювали такі величезні штурвали, по-іншому і не скажеш. І місця мало, і крутити його якось, ну, таке. Плюс воно ж не регулюється ні за висотою, ні за вильотом, що очевидно. Щітка, вона одна. Якщо ви звернете увагу, то, ну, 124 вона телескопічна, тобто вона ходить і очищає значно більший сектор, тут вона проста. Хоча мені здавалося, що в 190-му також має бути активна. Проте, бачите, з водійської сторони дуже широка сліпа зона. Ну, вже як є. І от в нас зараз буде невеличка ділянка з поганою дорогою. Сергій, от скажи, як тобі позаду їхати?
Комфорт.
Ну, прям взагалі. Якщо порівняти з сучасним автопромом, таке враження, що тут там пневма. Розумієте? Ну, настільки вона все охайно відпрацьовує. Просто вау. І, між іншим, я так трохи прикатався і хочу вам сказати, що... Ну, дивіться, це взагалі не огляд, як ви розумієте, це дуже все сумбурно. Те, що бачу, те співаю. Але я трохи прикатався і та нормально двигун везе. Тобто до 60, до міських швидкостей, прям, я б сказав, навіть динамічно. А потім, ну, звісно ж, він здувається, тому що він атмосферний, старенький, тому, ну, що від нього очікувати. 190-й протримався на конвейєрі цілих 11 років, з 82 по 93-й, і за цей час було випущено 1 мільйон 880 тисяч автомобілів, і це просто до біса. Він з'явився в правильний момент, от це однозначно, тому що його старший брат, там 140-й кабан, з'явився от якраз не в той момент, коли такі автомобілі були необхідні. Тобто тираж 140-го був вдвічі меншим, ніж тираж 126-го, і, якщо не помиляюсь, навіть ніж тираж 220-го. А от оцей малюк просто рвав ринок абсолютно, тому що він був вкрай технологічним. Ну, уявіть собі п'ятиважільну підвіску ту ж, і був абсолютно комфортним, ви розумієте? Ну, він був далеко попереду всіх, хто грав всі сегменти. На той час вже з'являлась умовна Сієра, але, ну, там по комфорту було далеко, щоб взагалі хоч якось порівнювати Ford з Мерседесом. Хоча порівнювати насправді можна. Чому? Тому що і у Ford, і у Mercedes були версії з двигунами Cosworth.
І це взагалі автомобілі, які дуже цінуються фанатами марки, і будь-який петролхед мріє мати в своєму арсеналі, в своїй колекції або 2.3 16 клапанів, або 2.5 16 клапанів, Evo 1 або Evo 2. Неважливо. До речі, 2.3, якщо не помиляюсь, доналаштовувався Айртоном Сенною, і це круто. Але, що очевидно, у моделі 190 більшість автомобілів були значно простіші, тобто з дволітровими двигунами на карбюраторі там невелика кількість автомобілів була випущена, там щось типу 35 тисяч. Основна маса це був 2.0 інжектор, 2.3, 2.6 були також двигуни. Ну, але 2.0 це база, база. І тут саме такий. Отак їдеш і просто розпливаєшся в посмішці. Ну, бо це щось нереальне абсолютно. Автомобілю 36 років, мені 30... А скільки мені років? 37, в цьому році має бути 38. Перед собою ви бачите зірку, і все це наче от кудись туди відносить вас. Кудись туди в минуле. Мені дуже подобається. І після... Ну, я розумію, що 190 він не для мене, тому що він маленький, хотілося б автомобіль більших розмірів, тобто хоча б 124-й. Але, блін, я сьогодні реально залізу і буду шукати, яку тачку можна було б взяти за недорого, щоб просто поїздити, тому що, ну, це щось дуже особливе. І уявіть собі, скільки цей автомобіль буде коштувати років там через 10, якщо ви його збережете в адекватному стані. Бо по кузову, технічно, наскільки я розумію, він в адекватному стані. А по салону, ну так, по салону можуть бути певні питання. Ну не можуть бути, вони точно є. Я б тут взагалі замінив карти, хтось встановив сюди якісь динаміки на подіумі. Ну, колхоз колхозний, але тільки знизу. Верхня частина, то наче все і непогано. Тут лак тріснув, але ну, виправляється, нічого страшного. Карти замінити треба буде. І на цьому, я думаю, все. Мені залишається хіба подякувати Раулю за те, що він від серця відірвав свій 190, який я точно знаю, що він хотів залишити у себе в колекції, але все ж прийшов до висновку, що доцільніше буде зібрати якомога більше коштів на Збройні Сили, а конкретно на дрони. Ми теж так періодично робимо, і я хочу вам тільки нагадати одну з наших основних тез. Автомобіль – це лише бонус і привід. Ми збираємо на наше з вами майбутнє. Сподіваюсь, ви це також розумієте. Тому донатьте. Посилання на банку, звісно ж, ви можете знайти в описі під цим відео. Далі більше.